Ви знаєте, як він життя любив. Не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив, пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
А знаєте, ще скільки він не встиг, і так хотів, щоб Україна розцвіла. Він все зробив, себе він не зберіг, і пам'ять про героїв в нас жива. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
Вітаю, шановні друзі! Слава Україні! Вшануймо сьогодні пам'ять відважного льотчика, капітана Збройних сил України, командира авіаційної ланки, Героя України, який віддав своє життя, відстоюючи незалежність нашої країни і за життя всіх нас. Єгор Васильович Середюк народився 2 липня 1995 року у селі Мартинівське Вознесенського району Миколаївської області в сім'ї військовослужбовця. У 2018 році закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба і відтоді служив у 229-й бригаді тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова підрозділу повітряних сил Збройних сил України.
Літав на Су-25. У свої 26 капітан Єгор Середюк був досить досвідченим льотчиком. Тільки за період з 24 лютого з повномасштабного вторгнення рашистів на територію України він здійснив більше ніж 25 бойових вильотів, і кожен з них був неймовірно ризикований і результативний. А це тисячі врятованих життів. За тиждень до загибелі Єгору вдалося вирватись на кілька днів до рідних. Дружина Тетяна згадує, що в ті дні вони розмовляли про їхнє майбутнє і про те, що буде далі. Та своє майбутнє Єгор не бачив без неба. То було його життя. І попри весь той жах, який він бачив на війні, рішуче заявив дружині, що небо він ніколи не покине. Однозначно служитиме далі і захищатиме Україну. Бо хто ж, як не він і його товариші? 10 квітня сім'я провела льотчика на потяг, навіть не здогадуючись, що ця коротка кількаденна відпустка була його прощанням з родиною. Відчувала, мабуть, лише восьмимісячна донечка, його маленька копія. Вона, звичайно, не могла ще розповісти про свої відчуття і тому всі ті дні не покидала свого татка ні на мить. Перед кожним бойовим вильотом Єгор завжди писав дружині: «Люблю вас, напишу пізніше». Так було і 15 квітня 2022 року у сонячний весняний і на диво спокійний день. Тетяна займалась донечкою і терпляче чекала на звістку від коханого. Але того разу його заспокійливе «Я повернувся, живий» так і не надійшло. Повертаючись із бойового завдання, літак Єгора був збитий ворожою диверсійно-розвідувальною групою поблизу міста Ізюм Харківської області. В день похорону за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України та вірність військовій присязі, йому присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Кляті рашисти вбили нашого захисника і вірного друга побратимів. Вбили кохання Тетяни, татка малесенької донечки і любимого сина, сина його батьків і України. Не забудемо і не пробачимо. Бо вже ніколи не дочекається свого коханого чоловіка дружина, не обнімуть любимого сина батьки і вже ніколи не відчує тепло татових рук маленька Єва. Вона і дальше часто кличе свого татка і простягає рученята до його портрета.
Пройдуть роки, і Єва побачить фотографію свого батька у книжках з історії України і розповідатиме про його подвиг уже своїм дітям і онукам. Світла пам'ять Герою України Єгору Середюку. Низький уклін. Герої не вмирають.
А знаєте, як ждала його мати? Чекали друзі, діти і рідня.
Не повернусь, продовжую чекати, і в небі вже душа його літа. Герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть?
Чого так рано йдуть?